Вітаю на уроці української мови. Сьогодні ми продовжуємо дізнаватись про будову слова і частинку слова корінь. Згадаємо, що таке спільнокореневі слова. Для початку зробимо дихальну гімнастику. Я вже не нагадую тобі. Вдих носиком, видих ротиком. Починаємо. Вдих, видих. Вдих, видих. Вдих, видих. А тепер розігріємо наші щічки, язичок та губки. Повтори за мною чистомовку. Кошеня навкруг дивана. Ходить рано, рано, рано. Сонні очі продира. Де нора, нора, нора? Молодчинка. Давай пригадаємо. Слова, які мають спільну частинку одного значення, називають спорідненими. Це ті слова, які означають щось однакове. Споріднені слова мають спільну однакову частину. Корінь слова. Корінь ми позначаємо так. Заокругленою лінією зверху, яка наче обіймає однакову частинку у всіх словах. Споріднені слова – це спільнокореневі слова. Наприклад, лікар, ліки, лікувати. Всі ці слова мають приблизно однакове значення і мають одну спільну однакову частинку – лік у всіх трьох словах. А до нас вже б надійшло завдання. Прочитай слова, розглянь малюнки, добери до кожного малюнка відповідне слово. Визнач корінь. Прочитай слово, яке змінить свій колір. Лисиця, лисеня, лисячий, ліки, лікар, лікарня. А тепер спробуємо підібрати малюнок до слова. Хто це?
До якого слова цей малюнок? Так, лисиця до лисиці. Чий хвіст? Лисячий, молодчинка. А це хто? Маленька лисичка. Лисеня. Тож, лисиця, лисеня, лисячий. Яка спільна частинка в кожному з цих слів? Однакова частинка. Лис. Абсолютно правильно. Корінь слова лисиця – лис. Корінь слова лисеня – лис. Лис в слові лисячий. Молодець. А хто це? Лікар. Що це? Ліки. І нарешті, що це? Лікарня. Ліки, лікар, лікарня. Яка однакова частинка в цих трьох словах? Так, це частинка лік. Однакова в кожному слові. Лік – це корінь слів. Ліки, лікар, лікарня. Час попрацювати в зошиті, щоб все добре запам'ятати. Але для початку маленька пальчикова гімнастика.
Розім'яли наші пальчики. Тож тепер від останнього написаного в зошиті пропустимо вниз один порожній рядочок, а на наступному запишемо число 23 січня. Якщо раптом аркуш в зошиті закінчився, починай писати з нового аркушу з першого рядочку. А я нагадую, коли ти пишеш, ти ставиш відео на паузу, а дописуєш – продовжуєш перегляд. Уважно прослухай завдання. Прочитай текст. Знайди в тексті спільнокореневі слова. Запиши в зошит спільнокореневі слова. Познач корінь. І ось вже текст на екрані. Постав відео на паузу і уважно прочитай цей текст. Зверни увагу на слова з однаковою частинкою, з однаковим корнем в слові. А потім продовжуй перегляд і будемо розбиратися з завданням разом. Що ж, ви вже всі прочитали текст, дозволь прочитаю його я. Лікування. Хворий прийшов у лікарню до лікаря. Лікар оглянув хворого і призначив ліки. Хворий почав лікуватися. Через декілька днів лікування хворий одужав. В яких словах є однакова частинка, однаковий корінь? Якщо ти був уважний або уважна, то помітив, що в заголовку я дала підказку і вже позначила корінь в слові лікування. Так, це корінь лік. Тож давай знайдемо слова з цим коренем. Лікарню, лікар, ліки, лікуватися, лікування. В цих всіх словах є одна спільна однакова частинка, однаковий корінь – лік. І всі ці слова розказують нам про лікування.
Тож давай ці слова ми запишемо в зошит. Лікарню, лікар, ліки, лікуватися, лікування. А потім в кожному з цих слів ми позначимо корінь, згадуючи, що корінь – це однакова, спільна для всіх слів частинка слова, яку ми позначаємо заокругленою лінією зверху, і ця лінія наче обіймає частинку слова. Лік. Лікар. Корінь лік. Ліки. Корінь лік. Лікуватися. Корінь лік. Лікування. Теж корінь лік. Всі ці слова спільно кореневі, тобто слова із спільним коренем. І ось тепер відео на паузу, запиши слова в зошит і простим олівцем в кожному слові познач, будь ласка, корінь. Коли завдання буде виконано, повертайся до перегляду. А ми підсумуємо наш урок. Слова, які мають спільну частинку одного значення, називають спорідненими. Споріднені слова мають спільну однакову частину. Корінь слова. Корінь позначається ось так, заокругленою лінією зверху. Споріднені слова – це спільно кореневі слова. У них у всіх однаковий корінь. Що ж, пригадали, що таке корінь, трошки попрацювали зі спільнокореневими словами. Це була гарна робота. Я тобі дякую за старання та увагу і до наступних зустрічей. Гарного дня!